двадцять третього листопада дві тисячі двадцять третього року авіація Збройних сил України завдала удари по одинадцяти районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили три райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, пункт управління, склад боєприпасів, засіб протиповітряної оборони та чотири артилерійські засоби рашистів. Сили безпеки та оборони України надалі утримують позиції, ведуть контрбатарейну боротьбу та наносять вогневе ураження по тилах противника на лівобережжі річки Дніпро у Херсонській області, продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах, а також продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. На тимчасово окупованій частині Запоріжжя рашистський пропагандист підвиду воєнкриса, який знімав репортажі на позиціях окупантів, після поранення перетворився на хорошого росіянина. У тимчасово окупованому Криму в Новофедорівці пролунали вибухи, а також кулеметні черги. Заразом кацапи знову перекривали рух горезвісним Керченським мостом. Неспокійно на території рашистського рейху. В Москвабаді горів ресторан. Неподалік Москвабаду невідомі підпалили шафу сигналізації на залізниці. Також неподалік Москвабаду після вибуху сталася пожежа на електропідстанції. Понад десять населених пунктів знеструмлено. Повідомляють, що шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року в Білгороді підірвано автівку, в якій їхав так званий заступник керівника окупаційної адміністрації Харківської області. Зрадник приєднався до кодла хороших росіян. Світ виступає проти рашистської агресії. Європол створив нову оперативну робочу групу для надання допомоги в поточних розслідуваннях міжнародних злочинів, скоєних в Україні після початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів. Три великі грецькі судноплавні компанії протягом останніх тижнів припинили транспортування кацапської нафти, щоб уникнути санкцій США, накладених на окремих перевізників нафти з Р Ф.
Postscriptum.
Головне управління розвідки Міністерства оборони України проінформувало, що внаслідок успішної складної спеціальної операції в кіберпросторі вдалося здобути великий обсяг закритих службових документів структурного підрозділу Міністерства транспорту Р Ф, Федерального агентства воздушного транспорта, Росавіація. Аналіз цих документів свідчить, сфера цивільної авіації рашистської терористичної недодержави перебуває на межі колапсу.